Вітаю вас, любі учні та учениці! Сьогодні ми розглянемо цікаву і важливу тему – розвиток українського театру та драматургії у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття, а також життєвий і творчий шлях Миколи Куліша. Період після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року театр став важливим засобом ідеологічної пропаганди. Відтак драматургія того часу відображала суспільні зміни і часто використовувалася як агітаційний інструмент. Саме тому одразу після революції всі театри в Україні опинилися під пильним наглядом більшовицької влади, яка використовувала їх для поширення своїх ідей. Попри це, в українському театральному мистецтві зароджувалися нові ідеї та напрями, одним із яких став Березіль. Лесь Курбас прагнув створити театр нового типу, що мав би інтелектуальний характер і тяжів до експерименту. Датою народження театру прийнято вважати тридцять перше березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Його назва «Березіль» мала символічне значення. Це не лише давня українська форма назви місяця березня, а й образ весняного оновлення життя. У цьому новаторському театрі Лесь Курбас прагнув відійти від традиційних підходів і запропонувати глядачам та глядачкам абсолютно нову концепцію сценічного мистецтва. Саме тому він створив так званий театр дії, який, на відміну від психологічного театру, базувався на активній взаємодії з глядачем. Театр «Березіль» поєднував елементи авангарду, символізму та конструктивізму, що робило його унікальним явищем в українському театральному просторі. Загалом, театральне мистецтво двадцятих-тридцятих років зазнавало постійних змін, шукаючи нові художні форми та засоби виразності. У цей період чітко окреслилися два основні напрями розвитку сцени. Березіль Леся Курбаса тяжів до авангардних експериментів, поєднуючи традицію з новаторськими пошуками. Натомість Харківський театр імені Івана Франка дотримувався психологічного реалізму, зосереджуючись на глибокому розкритті внутрішніх конфліктів людини та суспільства. Відповідно до цих тенденцій, українська драматургія двадцятих-тридцятих років розвивалася швидкими темпами, проходячи шлях від революційних агіток до психологічної модерної драми. Її репрезентували не лише твори Миколи Куліша, а й драми Якова Мамонтова «Республіка на колесах», Івана Дніпровського «Яблуневий полон» та «Любов і дим» Євгена Плужника «Змова в Києві».
Іван Кочерга утверджував поетичний стиль в українській драматургії, збагачував її романтичним струменем, національним міфологічно-символічним мисленням. Ці риси найяскравіше виявилися в його п'єсах «Фея гіркого мигдалю», «Алмазне жорно» та «Свідчене весілля». Особливого значення в ті роки набула драматургія Володимира Винниченка, яка подолала часові і просторові кордони. Його п'єси, написані в десятих-двадцятих роках двадцятого століття, були популярними серед українських театрів. Зокрема, великий успіх мали такі твори, як «Брехня», «Чорна пантера і білий медвідь», «Гріх», «Між двох сил» та інші. Символічно, що саме виставою «Гріх» було відкрито Київський театр імені Івана Франка. Його історія бере свій початок у Вінниці, де в тисяча дев'ятсот двадцятому році група акторів молодого театру на чолі з Гнатом Юрою заснувала театр імені Івана Франка. Уже двадцять восьмого січня того ж року відбулося його офіційне відкриття виставою «Гріх» Володимира Винниченка. Упродовж першого сезону театр поставив двадцять три прем'єри, що свідчило про його динамічний розвиток та пошук нових мистецьких форм. До речі, цікавий факт. Володимир Винниченко, переглянувши вистави Гната Юри ще в молодому театрі, саме йому довірив початковий варіант п'єси «Гріх». Завдяки цій співпраці в репертуарі новоствореного театру п'єси Винниченка посіли особливе місце. У перший сезон більшу частину вистав становили саме його драматичні твори, що засвідчувало неабияку актуальність порушених у них тем. У цей період українська драматургія збагатилася не лише новими ідеями, а й новими іменами. Серед них особливе місце посідає Микола Куліш. Микола Гурович Куліш народився п'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в селищі Чаплинка Херсонської області в бідній селянській родині. Батько все життя працював у наймах, а мати передчасно померла, не витримавши виснажливої праці. З ранніх років хлопчикові довелося служити у панських економіях. Саме цей життєвий досвід вплинув на його світогляд і майбутню творчість. «Люблю голоту, серцем її люблю», напише він згодом, висловлюючи своє співчуття та розуміння долі простого люду. Попри матеріальні труднощі, у тисяча дев'ятсот першому році Микола вперше переступив поріг Чаплинської народної школи. Він виявив себе здібним учнем, тому вже невдовзі продовжив навчання у чотирикласній церковно-парафіяльній школі, яку закінчив із похвальним листом. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятого року Куліш вступив до Олешківського чотирикласного повітового училища. Його навчання тривало в непростих умовах, але жага до знань допомогла юнакові здобути гарну освіту.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Куліш зробив черговий важливий крок у житті – вступив на історико-філологічний факультет Одеського університету. Оселившись на квартирі родини Невеллів, сім'ї свого гімназійного приятеля, він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Антоніною Невель. Життя Миколи Куліша було тісно пов'язане з бурхливими подіями того часу. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року його мобілізували до війська. Перша світова війна назавжди залишила відбиток у його свідомості, вплинувши на тематику майбутніх творів. Після революційних подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Куліш став головою Олешківської ради робітничих і селянських депутатів. Саме тоді він розпочав активну політичну діяльність та сформував у Херсоні перший український Дніпровський полк, намагаючись зберегти українську військову силу в умовах хаосу громадянської війни. Однак уже невдовзі ситуація змінилася. За часів гетьманського правління Павла Скоропадського Миколу Куліша було ув'язнено на п'ять місяців. Після звільнення він повернувся до освітньої та громадської діяльності. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Куліша перевели до Харкова, де він працював шкільним інспектором. Переїзд до Харкова став доленосним. Саме тут він познайомився з провідними представниками українського мистецького руху – Миколою Хвильовим, Павлом Тичиною, Остапом Вишнею, Юрієм Яновським, Лесем Курбасом. Особливо важливим для нього було спілкування з Курбасом та знайомство з театром «Березіль». Співпраця з Курбасом виявилася напрочуд плідною. Упродовж десяти років Куліш написав чотирнадцять п'єс, які стали класикою української драматургії. Серед них «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Маклена Граса» – твори, що досі викликають інтерес у глядачів та літературознавців. А восени тисяча дев'ятсот тридцять третього року Миколі Кулішу та Лесю Курбасу ще вдалося поставити у театрі «Березіль» виставу «Маклена Граса». Ця п'єса стала останньою його роботою, яку побачила публіка. Панівна верхівка прекрасно розуміла підтекст драми, тому вже після сьомої вистави постановку заборонили, а сам театр «Березіль» ліквідували. На фото представлено кадр з останньої вистави, яка стала символом боротьби митця за свободу творчості. На жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на першому всесоюзному з'їзді радянських письменників Миколу Куліша звинуватили в націоналізмі через його п'єси «Народний Малахій», «Мина Мазайло» та «Патетична соната». Відтоді він опинився під ще суворішим наглядом.
А третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Миколу Куліша разом із багатьма представниками української інтелігенції розстріляли в урочищі Сандармох. Попри трагічну долю, Микола Куліш залишив величезний внесок в українську драматургію. Він працював у різних жанрах, у соціально-побутовій драмі, що знайшла відображення у його творах «дев'яносто сім» та «Комуна в степах», у побутовій комедії, прикладом якої є «Отак загинув Гуска», у психологічній драмі, що розкривається у п'єсах «Зона» та «Закут», у гротескній сатиричній комедії, до якої належить «Хулій Хурина», у соціальній комедії, яскравим зразком якої є «Мина Мазайло», у соціально-метафоричній драмі, що представлена його твором «Маклена Граса». Його перші п'єси «дев'яносто сім», написана у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, та «Комуна в степах», що побачила світ у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, мали реалістично-побутовий характер, відображаючи соціальні проблеми того часу. Комедія «Фарс Хулій Хурина», написана у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, навпаки, вирізнялася експресіоністичними рисами, демонструючи новаторський підхід автора. Тож Микола Куліш залишив глибокий слід в українській драматургії, а його творчість залишається актуальною і сьогодні. Щоб підсумувати почуте, пропоную перевірити вашу уважність. Запишіть твори Миколи Куліша, які ви запам'ятали. Ви чудово впоралися. Настав час для виконання ще одного завдання. Сьогодні ми говорили про два відомі театри, які відіграли важливу роль у розвитку української сцени. Тож заповніть таблицю з найголовнішими відомостями про ці театри. Дуже добре. Поставте відео на паузу та перевірте свої відповіді. Якщо з першого разу не все вдалося, не засмучуйтеся. Наступного разу у вас обов'язково все вийде. Наш урок добігає кінця, але перед завершенням пропоную вам виконати ще одну цікаву вправу. Запишіть у хмаринку фактів п'ять важливих відомостей про життя і творчість Миколи Куліша. Чудова робота! Ви великі молодці, справжні знавці української літератури. Любі учні та учениці, сьогоднішній урок був надзвичайно змістовним. Ми розглянули важливий період розвитку українського театру, дізналися більше про Миколу Куліша та його творчість. Спадщина Миколи Куліша – це не просто сторінка в історії літератури. Його твори порушують теми, які залишаються актуальними і сьогодні, змушують замислитися та відкривають нові грані української драматургії. Дякую за увагу. До нових зустрічей!